Волинський національний університет імені Лесі Українки. Факультет інформаційних технологій і математики пропонує наступні спеціальності: математика, середня освіта математика, середня освіта інформатика, комп'ютерні науки, кібербезпека.
Учитель – це унікальна професія, поза часом і модою. Факультет інформаційних технологій і математики ВНУ імені Лесі Українки має більш як 80-річний досвід підготовки вчителів математики. Враховуючи освітні традиції підготовки вчительських кадрів на Волині, факультет динамічно розвивається, готуючи компетентного, здатного до інновацій вчителя математики, готового до реалізації завдань нової української школи. ОП «Середня освіта математика» єдина в регіоні, що забезпечує підготовку вчителів математики закладів загальної середньої освіти. Особливістю та сильною стороною ОП є фундаментальний підхід у викладанні математики та психолого-педагогічних дисциплін, який забезпечується постійним та тісним зв'язком між практичною та теоретичною підготовкою здобувачів. Викладання навчальних дисциплін забезпечують кваліфіковані викладачі, більшість з яких має досвід роботи зі школярами та залучені до тісної співпраці з закладами середньої та позашкільної освіти. Випускники ОП будуть вміти застосовувати професійні математичні знання і вміння на практиці, застосовувати сучасні інноваційні методики, технології навчання, розвитку і виховання учнів математики, діяти на основі принципів і норм етики, правил культурної поведінки у стосунках із учнями і іншими учасниками освітнього процесу на основі загальнолюдських та національних цінностей, творчо підходити до організації освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти, створювати та застосовувати цифрові освітні ресурси, спілкуватися з професійних питань англійською мовою. Приємний бонус – студенти денної форми навчання, що навчаються на місцях державного замовлення, отримують стипендію, яка є вищою на 10% від загальної. Професія вчителя математики потрібна завжди. Випускник ОП може працювати у державних та приватних закладах середньої освіти, організатором гуртків математичного спрямування на рівні позашкільної освіти, започаткувати власний бізнес із надання освітніх послуг.